Всім добрий день. От є приймач. Зараз дуже важко дістати от такі от резистори, виключателі. І от в даному приймачі згорів такий резистор. От він згорів тут, от зараз покажу. От підгоріла дорожка. Ну, не дорожка, а сам слой. І згорів сам оцей графітний, тут стоїть такий графітний чи який, ну такий накінечник, втулочка така. Вона теж згоріла. Вот. Ну, я взяв інший резистор. Благо в мене один був, от я його розламав, бо інакше він, типа, ну, не міг витягнути оту пластину. Вот. Розбирається він слідуючим чином. Оцей от шток, отак він сідає сюди. Тут є маленьке колечко фіксатор, от таке. Ну, чи оце, ні, оце. От. Потім ставиться оце, ну, потім стоїть оце от виключатель, оцей бігунок. Він теж фіксується колечком. От таким. Вот. І всередині, бачите, ну, ми знімаємо одне колечко, знімаємо цей, знімаємо друге колечко, витягуємо шток. І всередині от стоїть така от пластина. Вона тут кріпиться з одної сторони. От там вон кріпиться, вона там була, кріпилася до корпуса, а сюди вставлений оцей графітовий накінечник. Вот. Так що я то все, верніше, оту частину взяв з іншого резистора, а верх, ну, верх від рідного просто туди переставив, бо він не має от такої накладки чорної, не мав. Якби він мав таку накладку, я би його просто поміняв. Ну, так як тої накладки нема, а цю накладку зняти неможливо, вона приклеєна. От. Тому, как би, прийшлось розбирати то все. От, і зробити от так от. І все окей. І все працює. Ой. Отак. Ну, зараз тим тяжко, да. Таких резисторів зараз не знайти. Я спеціально ходив на радіоринок, ну, на жаль. <laughs> Таких речей вже нема. То хіба брати донора. Добре, що в мене був. Правда, тут 47, в мене 33. Ну, інакшого нема. Тут 33 кілометри, тут 47. Ой, то не той. Ні, тут був 33, а я поставив 47. Ну, трошки більший. Що поробиш? Таке воно є. Дякую за перегляд.